Всім привіт! У цьому випуску стало відомо, в яких умовах живе Олег Винник та чи справді він повертається в Україну. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олег Винник – український співак, автор пісень та актор. Народився на Черкащині. До початку повномасштабного вторгнення активно виступав, побувавши зі своєю концертною програмою не тільки у великих, а й маленьких провінційних українських містах. А також радував виступами своїх фанатів за кордоном та часто давав інтерв'ю. Однак ще наприкінці 2021 року співак скасував чимало своїх концертів, вказуючи причину – дуже погане самопочуття. А саме хвороба горла не дає йому нормально виконувати пісні. А весною 2022 року він взагалі раптово зник. Як виявилося, артист виїхав за кордон і тому доволі довго не виходив на зв'язок. Замість його це зробила юрист, яка пояснила, що він лікується. Що саме турбувало Олега Винника, донині невідомо, тільки його діагноз. Незабаром стало зрозуміло, що до України він не повернеться навіть при одужанні. Пізніше його продюсер розірвав з ним контракт, а конфлікт між ними розійшовся не на жарт. Врешті-решт Олег Винник почав втрачати свою аудиторію в Україні. Якби він не намагався посісти свої минулі позиції, в нього це не виходило. Ба більше, розбити репутацію артиста захотіло чимало людей, і продюсери та різні виконавці почали давати свої коментарі на рахунок поведінки зірки. Так нещодавно популярний український співак Юлік неочікувано висловився про Олега Винника. Чоловік не розуміє позицію колеги, тим паче в нинішніх обставинах. Про це далі в відео. Виконавець Назарій Гук, відомий під псевдонімом Юлік, зробив гучну заяву щодо повернення його колеги Олега Винника в український шоу-бізнес. В інтерв'ю виданню «Фокус» Юлік, зокрема, обговорив своє ставлення до вчинків Винника, особливо в контексті повномасштабного вторгнення в Україні. Назарій зазначив, що особисто знайомий із Винником, адже вони разом брали участь у одному з телевізійних проєктів. Тоді вони мали нагоду поспілкуватися та дізнатися одне одного краще. Проте з часом його думка про артиста змінилася в негативному напрямку. Сталося це після того, як Винник виїхав за кордон у період початку повномасштабного вторгнення в Україну. Співак висловив здивування щодо того, чому Винник не зайняв активну позицію і не використовував свій вплив, щоб підтримати країну в цей складний час. На думку Юліка, з підтримкою своїх фанів він міг би допомогти значно більше, ніж розповідав про це раніше.
Він додав, що спроби виправити ситуацію після тривалої мовчанки сміховиння. Назарій не розуміє, чому зараз Винник очікує підтримки, в той час, коли сам не зміг її забезпечити. Тому повернутися назад артистові буде дуже складно. Тим паче, що на зараз в українському музичному просторі як ніколи багато талановитих артистів. Намагання виправити ситуацію прирівнюю до нулю. Люди все знають, і ти перед ними маєш бути як перед дзеркалом, додав Гук. Та от півтора місяця тому скандальний співак Олег Винник, який на початку війни таємно виїхав за кордон, несподівано вийшов на зв'язок. Маестро повідомив, що повертається до українського шоу-бізнесу з новим хітом. Заради цього Винник записав кілька онлайн-повідомлень з Німеччини і навіть завів канал на TikTok. Це стало великою несподіванкою як для колег, так і для більшості шанувальників артиста, адже на нього вже ніхто не чекав. Усі свої відеозвернення Винник записував на свій телефон. Перше сидячи перед камерою у квартирі, а друге з балкона, де встиг похвалитися своїм міні-городом із помідорами та базиліком, а також котом, який мирно спав на підвіконні. Тоді багато хто звернув увагу на скромне житло маестро і запитав: так де ж живе Олег Винник? Так авторам телеграм-каналу «Вогник» вдалося відстежити будинок артиста та навіть зробити кілька фото балкона з городом. Журналісти з'ясували, що апартаменти Олега Винника розташовані в районі Шарлоттенбурга на околиці Берліна. За інформацією телеграм-каналу, тут люблять селитися вихідці з Росії. Український артист проживає у новому житловому комплексі у будинку на останньому поверсі. На підтвердження автори зробили фото дзвінка, яким німецькою мовою є напис з його прізвищем та назвою його музичної компанії. Як твердять автори телеграм-каналу, це було зробити нескладно. В одному зі своїх відео, яке було записано на балконі, де Винник хвалився врожаєм помідорів та показував кота, він засвітив дахи та фасади сусідніх будинків. З ними й стало можливим відстежити ЖК. Разом з маестро в квартирі проживає його дружина. Сусіди відгукуються про них як про милу пару знаменитостей, яка, зважаючи на все, намагається не привертати до себе зайвої уваги. До того ж, від місцевих активістів стало відомо, що Олег Винник та Таюне після переїзду до Берліна не з'явилися на жодному мітингу чи акції на підтримку України, а також не дали жодного благодійного концерту.
У вас, напевно, виникає запитання, а на які гроші проживає співак? Можна зробити припущення, що Винник досі отримує роялті, адже раніше до кар'єри співака в Україні він проживав і працював у Німеччині, знімаючись у мюзиклах і серіалах. До того ж у артиста залишилося багато шанувальників. А на днях у команді Олега Винника відповіли, чи справді він повернувся в Україну. Про це дивіться далі у сюжеті відео. Так от, нещодавно оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов повідомив, що його глядачка зі спільноти пліткарів помітила в центрі Києва співака Олега Винника, який на початку повномасштабного російського вторгнення виїхав до Німеччини. Він додав, що наразі Винник намагається повернутися на українську сцену, тож пропонує співпрацю топовим піарникам, однак усі відмовляються від роботи з ним, щоб не зазнати репутаційних ризиків. Однак голова офіційного фан-клубу Олега Винника Валерія Барон зазначила, що це неправда. За її словами, артист не повертався до Києва. Я не можу підтвердити таку інформацію, навіть уявлення не маю, хто і навіщо поширює такі чутки, сказала Барон у коментарі виданню «Фокус». Варто відзначити, що раніше робота його піарниці Валерії Барон була жорстко розкритикована маркетологами. Було заявлено, що жінка припустилася навіть тих помилок, яких було легко уникнути. Окрім того, весь старий колектив артиста пішов разом з його продюсером. Тому Олег витратив чимало часу для того, аби знайти собі нових людей і, судячи з усього, далеко не всі позиції на ниші ще зайняті. Так само немає ніякої інформації про право виконувати композиції з його старого репертуару. Судячи з усього, з продюсером вони досі не вирішили дане питання. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу новини про Олега Винника? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.